Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та радіостанції сто еф ем програма «Про головне» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка цікавить всіх українців і буковинців, зокрема, це коли нарешті а, гривня стабілізується і не буде вже так стрімко падати щодня донизу. Про це ми поговоримо сьогодні з паном Богданом Сторощуком. Це є а, кандидат економічних наук, доцент кафедри економічної теорії та менеджменту Чернівецького національного університету імені Федьковича. Доброго вечора, дякую, що сподіваюся, що ви будете відповідати нам на питання, які цікавлять не тільки мене, а всіх буковинців, бо це дуже болюча тема на сьогоднішній день. Отож, за долар сьогодні просили п'ятнадцять гривень, це до обіду, а вже з обіду знаємо, що на дві гривні, ну, тобто гривня стала дорожчою на, на дві гривні по відношенню до долара.
Відіграв, відіграв долар дві
Так. Так. А, скажіть, з чим може бути пов'язані такі от стрибки а, нашої валюти національної?
гривні. Ну, доброго вечора, вітаю всіх глядачів. Е, з того, що ви сказали, перш за все можна зробити який висновок, що це однозначно стрибки, які мають спекулятивний характер. Щоб підняти глядачам настрій, знаєте, є такий анекдот, каже, сьогодні був на базарі, каже, а чого? Каже, за чим ходив? Купив валюту, а яку, каже, долар. А чого не євро? Каже, долар дешевший. <laughs> Приблизно в такому ключі треба все-таки сприймати в певній мірі події, які зараз відбуваються на валютному ринку.
Так.
Тобто можна говорити про те, що є багато об'єктивних причин, які сприяють падінню курсу гривні, тобто зростанню курсу долара на даний момент. Такі фактори об'єктивно є. Це є, перш за все, це є війна на Сході, тобто окупаційна війна, яку почала Російська Федерація, яка забирає, по-перше, дуже багато коштів з нашого бюджету, в тому числі і валютних, на озброєння, на спорядження, яка сіє нестабільність в суспільстві і відлякує звідси інвесторів.
Угу.
Тобто закордонні інвестори, які розглядають в тих чи інших випадках як інвестиційні площадки не обов'язково Східну Україну, Центральну Україну, Західну Україну, вони перш за все мають і яку країну.
Угу.
І для закордонних інвесторів Волинь, Карпати і Донбас – це поряд, це в Україні. І вони або не приходять сюди, або йдуть звідси у зв'язку з тим, що тут почалася нестабільність. І, між іншим, саме результати, тобто ця нестабільність і ці стрибки з доларом, в кінцевому підсумку е, в значній мірі вважаються одним із найголовніших результатів окупаційної війни з боку Росії. Саме це їхня основна мета. Як не, можливо, жорстко чи цинічно це звучить, а не певну кількість загиблих наших воїнів.
Угу.
Е, крім того, слід зазначити, що війна відбувається в Донбасі. Донбас, його специфіка полягає в тому, що Україна в силу різних причин до недавнього часу основа її експорту складала три галузі. Це металургія, хімічна промисловість і паливно-енергетичний комплекс.
Угу.
Це було більше половини експорту. Значна частка цих галузей, особливо металургії і в значній мірі хімічної промисловості, знаходиться саме на Донбасі. Якщо ви чули новини, наприклад, неодноразово оголошувалося, що на сьогоднішній день на Донбасі не працює жоден хімічний комбінат. Весь Донбас в цілому в експортній виручці України забезпечував десь двадцять п'ять відсотків. Ясно, що значна частка з цього обсягу зараз скоротилася. Тобто існують об'єктивні передумови, ніби для того, щоб гривня падала. А, і плюс ще дуже важливий нюанс, який зараз ми можемо спостерігати. Російський бізнес в силу ряду причин, ну, які ми знаємо, так,
Так.
виводить свої капітали з України не стільки через, як через несприйняття населенням України цього бізнесу, послуг цього бізнесу як бізнесу окупаційної країни. Ну, зокрема, ми знаємо, що «Лукойл» планує продавати мережу заправок, ми знаємо про суттєві проблеми, які мають такі банки, як В Т Б, як Сбербанк Росії і так далі. Справа в тому, що цей бізнес не далеко не завжди виводиться в Росію, часто він виводиться в інші країни, але незалежно від того, в Росію, не в Росію, він виводиться в долар. Тобто навіть якщо в Росію, він не виводиться через рубль, а через долар.
Угу.
І це тисне на валюту. Ну і на сам кінець, оці всі фактори, вони підсумовуються ще одним. Багато людей, які це бачать, в них сіється паніка, і це можна назвати навіть основним фактором. І вони починають панічно скуповувати валюту. Розумієте, можна сказати, що це найгірше, що вони роблять в даній ситуації. Я можу звернути увагу на те, що незважаючи на досить обширний перелік товарів, які задовільняли такі, ну, більш-менш якісно багато потреб наших споживачів, ми могли організу-, змогли організувати у протидію окупанту дуже потужну кампанію «Не купуй російське».
Угу.
Повірте мені, що кампанія «Не реагуй на це і не піддавайся паніці», ну, грає однозначно більшу роль, ніж «Не купуй російське». Якщо ми могли організуватися там, ми, мабуть, можемо організуватися і тут. Це я на даний момент сказав фактори, які, скажімо так, сприяють падінню курсу гривні. Тобто підвищ...
Угу.
тут не підвищення курсу долара, а саме падіння курсу гривні.
Гривень.
Ну, тут стосовно долара ще пару слів можна сказати, що в Сполучених Штатах, ну це загальносвітова, скажімо так, загальносвітовий фонд.
Угу.
В Сполучених Штатах Федеральна резервна система припинила політику кількісного пом'якшення, і долар поступово почав зміцнюватися. Досить помітно. Ну і крім того, скажімо так, падіння попиту на нафту на світовому ринку, відповідно зростання пропозицій і паралельно цьому падіння ціни нафти, це також однозначно завжди веде до укріплення долара. Ну, але ці фактори, вони не суттєво не впливають на асоціацію, на ситуацію в Україні, тому що там ситуація міняється плавно, повільно. Але при цьому я хотів би перейти до головного, того, що я хотів сказати, до того, що є фактори, які протидіють цим факторам.
Так.
І я хотів би сказати, що все-таки є м, проблеми більш суб'єктивного характеру, яких можна уникнути, і можна ці процеси контролювати. Тобто те, що я назвав, незважаючи на його важливість, незважаючи на його масштабність, на сьогодні, як не дивно, воно може бути, ці фактори, цілком контрольованим, і їхній вплив може бути виключений.
Угу.
Які це фактори позитивного плану? По-перше, коли ми говоримо про падіння експорту, скорочення валютної виручки, це правда, це є. Але ми можемо подивитися на іншу сторону проблеми. На відміну від минулого року, Україна сьогодні має позитивний баланс. Тобто, ну, як основне джерело надходження виручки, це є торгівельний баланс, тобто співвідношення експорту і імпорту. Минулого року ми мали мінус шість мільярдів, цього року ми маємо плюс один мільярд. Я не можу сказати, що це дуже великий позитив, але це є суттєвий позитив. Що стало причиною цього позитиву? Так, причиною цього позитиву стало попереднє падіння курсу і, скажімо так, зубожіння значної частини населення, тобто відмова значна від імпортних товарів, в тому числі від російських.
Угу.
Але є факт. І цей позитивний баланс е, сприяє, ну, позитивно впливає на ситуацію на валютному ринку.
Угу.
Ну і нарешті, основ... ну, крім того, ми можемо ще назвати такий фактор дуже суттєвий, як позитивне відношення і наявність допомоги з боку е, Міжнародного валютного фонду, який надає нам, надав допомогу, і ця допомога буде надаватися надалі, який наш платіжний баланс.
Так.
Тобто ми однозначно е, бачимо, е, що ми, нас не залишать наодинці з цією проблемою і нам допоможуть її вирішити. Е, на превеликий жаль, на сам кінець, і це, мабуть, варто було з цього, можливо, навіть почати, бо ця проблема носить ключовий характер, Я розумію, що зараз ми перебуваємо у стані війни, я розумію, що зараз головне вистояти, головне, щоб окупант пішов з нашої землі, і всі інші проблеми, вони є трохи другорядними. Якщо ви бачите в новинах зараз економічні проблеми, всі інші проблеми, вони якось так відсуваються на другий план. Домінантою в новинах є війна. Але це не означає, що відсування на інший план других проблем означає, скажімо так, зниження вимог, зниження уваги до відповідних державних чиновників. І тут виникає певні, певне непорозуміння, певні запитання, викликає досить суттєві непорозуміння і запитання, викликає політика Національного банку. Що мається на увазі? Дуже багато є нюансів в цій політиці, які так чи інакше, скажімо так, стимулюють ці, цю нестабільність на валютному ринку. Якщо б ці нюанси були більш коректно враховані, то, можливо, цю, цієї нестабільності вдалося б не повністю, а в значній мірі уникнути. Перш за все, я хотів би звернути увагу на такий фактор. За останні три місяці, от про це заявив публічно наш прем'єр Арсеній Петрович Яценюк, було продано біля п'ятнадцяти мільярдів доларів валюти на ринку.
Угу.
Ну, тобто валюта є, і це дуже велика сума.
Так.
Тобто, до чого я веду? На цю суму було продано, для цього була використана відповідна сума гривень. Зростання грошової маси з початку року складає біля тридцяти відсотків. Не грошової маси, монетарної бази. Ну, тобто готівки фактично.
Угу.
Біля тридцяти відсотків. При цьому зростання грошової маси значно менше. Тобто, крім того, що Нацбанк фактично емітував гроші, відбувається від відтік грошей з депозитів. Зростання грошового цього, товарообігу – мізер. Тобто ці гроші не пішли в торгівлю. Куди ці гроші пішли? В валюту. Нацбанк, коли надає рефінансування, тобто коли він емітує гроші, він як їх?
Угу.
Він ж не розкидає їх, так? <laughs> З літака. Він роздає їх, надає у використання комерційним банкам. Ми бачимо от такі великі обсяги рефінансування, ми бачимо такі великі обсяги валютних торгів, і при цьому кредитування населення не зростає, а зменшується. Тобто ми бачимо різке скорочення депозитів. Вибачте, Нацбанк тоді комерційним банкам надає гроші на що? На покупку валюти. Для чого?
Якщо б він надавав їм гроші і ставив вимогу, наприклад, ми надаємо вам ці кредити, Нацбанк, але ви, відповідно, подаєте інформацію про те, що ви розширюєте кредитування реального сектора.
Угу.
Тоді би ці гроші йшли не в валюту, а йшли би в товари. Ну, кінцеві товари, припустимо, чи в розширення бізнесу, це інше питання. А вони б йшли в реальну економіку. Але я маю на увазі, що ситуацію на міжбанківському ринку в значній мірі псують, які, скажімо так, дозво... вийшли на такий рівень вседозволеності через, скажімо так, те, що Національний банк набагато що закриває очі. Друга ситуація. На будь-якій біржі, будь-яких ресурсів, валюти, цінних паперів, принцип торгів йде яким? Коли подають заявки, в заявках на покупку подають максимальну ціну і обсяг, на продаж мінімальну. Потім ці заявки зводяться докупи і визначається така ціна, яка може задовольнити максимальну кількість заявок. У міжбанківському валютному ринку специфіка торгів полягає в тому, що заявки приймаються перед обідом, зводяться, тобто визначається ціна, а е, відповідний рух коштів, тобто задоволення заявок, проплата заявок, підтвердження їх коштами і відповідний рух валюти йде під вечір, під кінець робочого дня.
Угу.
Е, і, ну, скажімо так, трапляються такі випадки, помітні випадки, коли проходить заявка, а вона потім не підтверджується коштами. Заявка бере участь в формуванні курсу валюти, тобто вона тисне на ціну валюти гривні вниз, долара вверх, а вона потім не підтверджується коштами.
Угу.
Тобто ця заявка ніби спустила гривню, але її насправді не було. Тобто є певні зацікавлені банки, які грають на пониження курсу валюти. Е, знову ж таки, чому Національний банк це дозволяє?
Так.
Чому він не блокує такі заявки і не приймає до цих банків-порушників відповідні санкції? Стосовно персоналізації банків, ну, я б цього не робив і, скажімо так, це складна справа. Але, розумієте, справа в тому, що е, от у нас багато говорили зараз на світовому рівні, багато говорять про те, що необхідно приділяти значну увагу коштам, які прибувають в будь-яку національну економіку з офшорних зон.
Угу.
Ну, знаєте, що у нас теж багато об'єктів крупних економіці перебувають у власності фірм, які знаходяться в офшорних зонах.
Так.
Ну і якщо подивитися за обсягами іноземних інвестицій, Лідерів іноземних інвестицій до України, ну, США і Росія, це зрозуміло, так, там ще Німеччина недавно вибралася у лідери, ну, але далі йде Республіка Кіпр, так, і подібні.
Угу.
Тобто, що це такі, звідки в них такі гроші, що їх так до нас пре? Це гроші наших е, олігархів приходять сюди як іноземні, як іноземні інвестори.
Інвестор.
Так от, е, в усіх країнах ці кошти повинні піддаватися дуже пристальній увазі.
Угу.
В Україні теж був е, колись в Кабміні такий закон про чорний офшорний список. До недавнього часу перед кожними виборами з цього закону виключалася Республіка Кіпр перед виборами. Після виборів назад включалася.
Угу.
Зрозуміло? Тобто під ці вибори звідти, ну і не тільки з Кіпру, в Україну прийде досить значний обсяг фінансування різних політичних сил. Вони зацікавлені в тому, щоб ця валюта, яка сюди прийде, могла тут бути продана якомога дорожче.
Тобто це ще один чинник, який сприяє.
Ще один чинник, хоча ця валюта з одного боку потім стабілізує ринок, але їм треба, коли вона прийде, продати її якомога дорожче.
Угу.
Тобто, якщо б нічого не робилося, вона просто прийшла, гривня взагалі би могла суттєво зміцнитися, що теж нам, між іншим, не потрібно. Е, тому що, чому не потрібно? Тому що е, падіння курсу, ну, не, не таке значне, а певне падіння, то, яке відбулося, нам його цілком достатньо, воно суттєво стимулює експорт. Наші товари стають дешевшими.
Угу.
Тобто, і ми зараз можемо побачити, що результати в цьому плані, безумовно, є. Завдяки сприянню Євросоюзу, ви знаєте, що в силу різних причин не хочеться їх обговорювати, тому що неприємно, неприємно як українцю ці втручання Росії в переговори по асоціації, так?
Угу.
І то, що відклали ввід у дію угоду про асоціацію. Но дуже важливо звернути увагу, відклали фактичне введення дію якої частини угоди? Угоди, яка стосується українського імпорту. Тобто угоди, яка прямо відноситься до Євросоюзу, не до нас. Так, це рівень життя наших громадян, щоб вони могли дешевше купувати імпортні речі. Перш за все, автомобілі, які ми платимо за автомобіль, як мінімум на третину, на половину дорожче, ніж це роблять в Європі, якщо не більше. Але якщо говорити про національну економіку, Євросоюз на сьогоднішній день далеко ще до вступу, той, про який говорили, в дію угоди про асоціацію, ще ну, більше як рік сказали, що в кінці наступного, він вже надав нам режим найбільшого сприяння. І цей режим найбільшого сприяння на сьогодні, питають, за рахунок чого е, такий е, торгівельний баланс, позитивне сальдо. От за рахунок цього, наприклад, на сьогоднішній день дуже непогано, дуже непогано в цьому плані себе зарекомендували аграрії. Ну, агропромисловий комплекс в цілому.
Угу, угу.
Наприклад, українські птахівники е, заявляють на сьогоднішній день, що вони майже компенсували втрати, пов'язані з відходом від російського ринку і ринком, і ринку країн Митного Союзу. Підтягуються інші виробники м'яса, підтягуються ці кондитери і так далі і тому подібне. Тобто, ну, позитив є в цьому плані. І так, повернемося до цього, повернемося до політики Нацбанку. Стосовно політики Нацбанку. Отже, Нацбанк міг би, по-перше, більш контролювати комерційні банки, по-перше, в плані того, що вони роблять з отриманими кредитами Нацбанку, куди вони їх використовують. Чи вони кредитують реальну, вони на них купують валюту. Самі комерційні банки. Не паніка населення, а спекуляція комерційних банків.
Так.
І якщо вони не кредитують населення, навіщо їм видавати кредити? У них поганий фінансовий стан, хай продають зі своїх активів валюту. Хай продають валюту зі своїх активів. Друге, Нацбанк міг би до, набагато жорсткіше контролювати виконання заявок на купівлю-продаж валюти на міжбанківському валютному ринку комерційними банками. Тобто виявляти фіктивні заявки, блокувати їхні утворення і карати комерційні банки, коли ці заявки не задовольняються е, якимось чином. Ну і крім того, останній цей закон е, Нацбанку, такий, ну, дуже суперечливий закон. Е, Розумієте, будь-який закон, будь-який наказ, не закон, а розпорядження Нацбанку, я перепрошую, щодо зняття обмежень.
Ви маєте на увазі щодо обмеження? Угу.
Ну як, щодо обмеження, не обмеження. Останнє, яке було розпорядження Нацбанку, будь-яке розпорядження, будь-який наказ, будь-який закон, він повинен прийматися як реакція на певний стан справ.
Угу.
Тобто, щоб стимулювати позитивні зміни, стримати негативні. Е, виникає питання, що Нацбанк хотів стимулювати, що Нацбанк хотів стримати цим розпорядженням. Я б не сказав, що на сьогоднішній день він міг побачити у нас дуже суттєвий позитив е, для того, щоб його стимулювати. Е, до цього розпорядження не було також дуже значних негативів. Тобто, е, було, ну, курс гривні був низький, але, ну, до, скажімо так, до сьогодні, до вчора, до позавчора не було таких тенденцій, що він далі різко впаде.
Так. Так.
Тобто ситуація була менш-більш стійкою, і в таких умовах головне не приймати різких кроків.
Тобто самі нагнітають.
Е, ну як, не нагнітають, ну, вони не нагнітають, вони просто ведуть себе, знаєте, як слон, кажуть, цей в фаянсовому магазині. Ну, акуратніше просто треба працювати. Тут не, не то, що не нагнітати, акуратніше себе вести. Думати, які ви заяви робите.
Угу.
Uh-huh. Я наведу такий приклад. Я був у відрядженні, це було у дві тисячі дев'ятому році. Я був у відрядженні в Румунії, і в торгово-промисловій палаті в Сучаві була розмова з працівником торгово-промислової палати. І, ну, ми та вирішили робочі питання, і я так питаю у нього, ну от, кажу, лей же ж також впав. А він, так, каже, ну небагато, там до тридцяти відсотків, каже, Центральний банк Румунії вийшов на ринок, підтримав лей, все. А я його питаю, а не було загрози, що Центрального банку ресурсу не стане?
Угу.
Що весь ресурс Центрального банку піде в розмивання піни? Ну, він на мене так подивився, з його погляду я зрозумів, що він в той момент запідозрив, а я, ну, дійсно економіст. Може, я йому, типу, пускаю пил в очі, що я не <laughs> економіст насправді.
Угу.
І потім сказав таку фразу, яку я запам'ятав на все життя. А каже, а яка нам різниця, скільки у Центрального банку грошей? Каже, мене не цікавить, чи є у Центрального банку гроші, чи в нього взагалі нема грошей. Його завдання – стабільний курс лея. Все, все решту мене не цікавить. Розумієте, от подивіться, пригадайте, що у нас тоді в дві тисячі дев'ятому робилося в Україні, в дві тисячі восьмому в кінці.
Так.
Стельмах чуть чи не кожного дня, як прогноз погоди, кричав, що нам загрожує дефолт. Його про це хтось питав, що він говорив про це в прямий ефір. Приблизно то саме тут. Тут не нагнітання, тут неадекватна поведінка. Дивіться, про що мова йде в цьому розпорядженні. Знімаються обме... А, зменшується обмеження на конвертацію валютної виручки з ста відсотків до сімдесяти п'яти. Дуже неоднозначне рішення. Тобто, ну, виручка почала, або виручка почала стабільно надходити, або виручка просто почала тікати в офшори.
Угу.
Або е, лобісти крупних експортерів в оточенні керівництва держави попросили, щоб їм дали можливість трохи валюти мати на рахунках.
Угу.
Одно з двох. Тобто не можна сказати, що виручка почала стабільно надходити. Це однозначно. Або була загроза втечі в офшор, але вона й була до цього. Для чого тоді приймали це обмеження? Треба було зразу поставити сімдесят п'ять.
Так.
Для чого поставили сто? Далі, якщо поряд з цим приймається рішення, що не обов'язково конвертувати в гривню всі перекази, які йдуть без відкриття рахунку, значить ситуація покращилася. Якщо ситуація покращилася, значить там теж ситуація покращилася. Но ми такого явного покращення не бачили. Но приймаються два ці заходи, які ніби йдуть на покращення ситуації. А тепер стосовно цих переказів, знову ж таки пригадайте скоро вибори. Звідки будуть йти перекази і на яку форму переказів будуть погоджуватися ті, хто їх приймають, ті, хто будуть працювати на політичні сили на виборах.
Але ці два заходи говорять, що ніби ми можемо надіятися на покращення ситуації. І тут третім заходом продаж в одні руки не більше, ніж на три тисячі гривень.
Три тисячі, так.
Так це означає, що суттєве погіршення. Так що ми маємо? Покращення чи погіршення? Для чого тоді попередні два заходи? Розумієте, можливо, в окремих випадках, в рідкісних випадках, вони можуть комбінуватися. Але їх не треба поєднувати в одному указі.
Угу.
Розумієте? Тут в одному указі декілька різноспрямованих заходів, які широкий загал зрозуміти не може. І це наслідок який? Паніка.
Так, вони, ну, вони самі сіють паніку серед людей, і люди піддаються їй.
Звичайно, звичайно. А щоб не піддавалося, я вже сказав, що треба все-таки спробувати. Я розумію, що це важко. Я розумію, що е, кожен не хоче втратити. Я розумію, що результат залежить не від того, як поведе себе кожна конкретна людина, а від того, як поведуть себе всі.
Так.
Ну, але ми ж зуміли відреагувати так на окупанта. Повірте мені, що тут єдність буде грати набагато більшу роль. І що для Росії основний результат цієї війни, я ще раз повторюю, це не кількість українських воїнів, які героїчно полягли на полі бою на Сході, а саме рівень курсу валюти, обсяг національного виробництва, обсяг експорту і тому подібне. Але, звичайно, що ми можемо зробити багато, але ми таки очікуємо на більш адекватну, раз, на більш виважену і, я б сказав так, стриману позицію Центрального банку, тобто Національного банку України.
Угу.
Стриману в тому плані, що рішення повинні бути більш м'якими. Розумієте, дуже важливо в цій сфері приймати рішення, які не роблять суттєвих поштовхів до ринку. Тобто, коли ми міняємо чи в кращу, чи в гіршу сторону, це треба робити плавно і малопомітно.
Угу.
Тут в одному наказі поєднали три різноспрямовані заходи, логіка поєднання яких мало зрозуміла. І, а якщо щось не зрозуміло, як ми звикли, ну, скажімо так, дуже сильно видресировані радянською системою. Коли ми чогось не розуміємо, ми очікуємо, що буде гірше.
Так. Ну, якщо так підсумувати розмову, е, я, я зрозуміла, що єдиний вихід для людей, е, що ми самі можемо зробити, українці, це не піддаватися паніці, і було добре об'єднатися і, ну, на певний період відмовитися купувати е, валюту, так, долар. Це було б дуже...
Я вам відповім так. От подивіться, ви говорите, ну, може хтось там іронічно посміхається, так, з тих, хто нас дивиться.
Угу.
А тепер уявіть собі, уявіть собі, що цю саму фразу ви би сказали до обіду.
Коли долар був п'ятнадцять, євро е, був, було двадцять, так?
Так. Так.
Ці самі слухачі, що би сказали вам? Покрутили би пальцем біля скроні.
Угу.
Це говорять хворі на голову люди, так? Що вони отримали в результаті? Через дві години вони отримали відкат на дві гривні.
Так.
Зрозуміло? Тобто дуже важливо розуміти, що, е, по-перше, є елемент спекуляцій, дуже сильний. Е, по-друге, ці спекуляції, ну, звичайно, не, ціл, не до кінця ще обмежуються Національним банком. По-друге, вони в значній мірі, скажімо так, стимулюються е, і проводяться банками російськими раз, і, по-друге, банками, які знаходяться у власності осіб, які в меншій мірі працюють на Росії, на сім'ю так звану і так далі, і тому подібне.
Угу.
І зрозуміти, що якщо ми будемо реагувати так панічно, то це, власне, і є основна мета їхніх заходів.
Так. У нас залишається хвилина до ефіру. Я б хотіла, щоб ви такий дуже короткий прогноз зробили. Яка розумна, я не знаю, вартість гривні мала би сьогодні бути?
Е, ну, е, розумна вартість будь-якого товару – це тут е, та вартість, яку визначає вільний ринок. Ринок, на якому жоден з суб'єктів не здатен його контролювати.
Який курс от?
Е, ми бачили, що досить довгий час, досить довгий час до паніки трималася гривня, долар в рамках тринадцять з копійками, євро в рамках вісімнадцять з копійками.
Угу. Тобто так, от раз, два.
Я здат, я вважаю, що це реально втримати.
Угу. Я вам дуже дякую. Дякую, що вичерпно відповідали на всі запитання.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про курс гривні. Я зустрінуся з вами вже за тиждень, а наступної середи стабільності і миру всім нам. До побачення.
До побачення.
Bukovina.